Привіт всім! Сьогодні перше листопада, пасмурно, листя вже все облетіло, і зараз я хочу показати, щось зробити і вам показати. Дивіться, в мене росте катальпа, і ось ціле літо я під неї накладала скошену траву, щоб тут затримувалась волога і не росли бур'яни, і не так спекотно було. І ось я при вас розгрібаю це все діло, бо хочу сюди покласти листя, а оскільки листя лежи, летить, то я потім хочу прикрити оцим, щоб воно не розліталося. І подивіться, що ми бачимо тут, яку картину. Дивіться, яка земля. Я ніколи тут не перекопувала, нічого. Дивіться, як гарно. Я думаю, катальпі це дуже подобається. Ось так вона наросла вже, дивіться. Це я вирощувала з насіння. І що я буду робити? Я тут нагребла листячка з горіха. Неважливо, просто тут росте горіх, то я взяла листячко з горіха. От. І ось так гарненько ще покладу, додам. І оцим, оцією травичкою, що була тут навколо, я отак зверху прикладу. Отак. І листячко не розвіється, і все буде на місці, і лишньої роботи ми з вами не зробили. І так зроблю з усіма деревцями молоденькими. А якщо деревце було посаджене ось недавно і в нього ще немає такої травички залежаної, то я просто ось наклала листя, і в мене є зрізані піони. І я так по колу, отак акуратненько, ось так прикладу. Якщо піони до осені не, гарно не вляжуться, то я їх просто потім приберу і заміню на траву. Ось. Бачите, і все буде, деревцю теж буде і тепло, і гарно. І ще в мене є отут така клумбочка між сараєм і хатою. І я її зробила просто, бачите, глину щесала і зробила таку сходинку. І тут ґрунт, ну самі розумієте, отакий поганий. То я теж зараз присиплю, ось зібрала листячко, ось і прикрию піончиками. Подивимося, як воно вийде. Ось так я все прикрила. Листячко на низ, зверху піончики.
Нічого не розду-, не роздме вітер, а листочки перегниють і трошки здо-, трішки здібрать, здобрять ґрунт. Навіть якщо там ще не допадало з дубів листя впаде, то із-за того, що тут лежать стебла піон, воно не розлетиться. І тут буде тепло, гарно, і ґрунт за зиму стане кращий. Сьогодні прийшли сюди, пройшло декілька днів. Дивіться, просте бадилля з піонів так гарно тримає листя. Не розлетілося, трішки прилягло. Ось, так що можна і листям піонів. А ось так виглядає моя клумбочка. Не дуже привабливо, можливо, але коли підуть дощі, листя почне розкладатися і буде трішки покращувати ґрунт. Ось так.